Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Починаю ранок вже майже з традиції, з цукерочки з ялинки. Насправді, цей момент мене зігріває і прям хочеться зранку вставати і йти до ялинки, знімати наступну цукерку. Насправді, сьогодні я хочу, точніше хотіла, поговорити про те, як змінилося моє життя, що саме змінилося. Але, якщо чесно, що зараз тема змін для мене якась дуже неприємна, бо ситуація з ногою, вона дійсно змінила всі мої плани, і я, якщо чесно, то трохи засмучена. Тому вставляю в це відео трохи кадрів з сімейного сніданку поза домом. До речі, знаєте, що для себе відкрила? Що нові тренди дуже класно поєднуються з традиційними рецептами. Безпосередньо в цьому закладі я вперше спробувала галушковий сет. Мені дуже сподобалося, тому <laughs> раджу звернути на це увагу. До речі, посилання на сам заклад залишу в описі до відео, тому заходьте! Добре, повертаюся до теми, на яку хотіла сьогодні побалакати. Війна внесла дуже багато обмежень в роботу, в плани, в мрії, в подорожі, в захоплення. І в той самий час в мене вона зробила пріоритетним ту сферу життя, якій я раніше не приділяла достатньо часу, а саме спілкування з чоловіками. Зараз, звісно, розвиток саме цієї сфери мого життя відбувається дуже стрімко, і я вважаю це добре, тому що я вчуся чомусь новому, тому, на що раніше увагу не звертала, і це зараз дійсно допомагає. Ще одна зміна, яка мене непокоїть, і з якою, якщо чесно, я не знаю, як бути, це соціальний конфлікт. Маю на увазі світосприйняття тих людей, хто знаходиться в тилу, тих, хто проживає на лінії бойових дій, і тих, хто захищає нашу країну. Я не знаю, як з цим впоратися, але точно знаю, що нас чекає цей період навчання, як вирішувати цей соціальний конфлікт.
Говорячи про зміни 2022 року, не можу не згадати роботу. В мене складається таке враження, що ковід готував мене до цього періоду мого життя, тому що в мене робота вдома, дом вдома, відпочинок вдома, все вдома. Навіть ногу я підвернула, і то вдома. І, звісно, не можу не згадати про своє захоплення – подорожі. Адже саме на цьому каналі я про них розповідаю. Зараз географія подорожей дуже змінилася, і подорожей стало мало. Це мене дуже засмучує, бо я не розумію, як тоді мені відпочивати, так як подорожі раніше були моїм відпочинком. Вирішила, що спробую зробити канал по рукоділлю. Подивимось, що з того вийде. Вам дякую, що були зі мною в цьому відео. І побачимося зовсім скоро. До зустрічі!